Пане Дмитро питає, стовпи забору з труби 60 на 40 на 2 мм забетоновані на глибину 1 метр. За декілька років в одному стовпчику скопилася вода і його розірвала. Чи є сенс трубу такого малого перерізу бетонувати всередині? Дякую за це питання. У нас є вебінар про паркан на торфі. І я розповідав, ділився своїм досвідом, як я робив паркан на своїй ділянці, де 8 метрів торфу, і цей паркан вже багато років стоїть і чудово себе почуває. І там всі стовпчики, вони зроблені з труби 40 на 40 і двойка. Так от, тут є декілька підходів, щоб ви це розуміли. Справа у тому, що зробити повністю герметичну конструкцію в будівництві ви не зможете. Вибачайте, ми не будуємо космічні кораблі, все ж таки. Тому там у нас більш прості технології. І якщо труба має негерметичність або незакритий торець, і туди потрапляє волога, нам треба або давати можливість цій волозі виходити, уходити кудись, щоб вона там не накопичувалася, або нам трубу треба залити розчином. Тому, пане Дмитро, обов'язково має сенс. Друзі, пам'ятайте про те, що корозія – це кисень і волога. Все. І корозія може бути як зовнішня, так і внутрішня. І коли у вас трубу роз'їдає з внутрішньої і зовнішньої сторони, воно просто швидше перегниє. Тому кожен раз, коли я розповідаю про стовпчики для паркану, я кажу, заливайте розчином, або якщо у вас більший діаметр, використовуйте дрібнофракційний бетон. Ну, профани називають пескобетон <laughs> його, а це дрібнофракційний бетон. Значить, у нас є з вами декілька підходів. В вашому випадку ми маємо трубу. Це може бути кругла, азбестова, металева, нема значення. І коли ви забетонували, ви таким чином закрили торець. Ось, що у вас зроблено. Косий дощ, сніг, сюди потрапляє волога. Якщо ви зробили заглушку, вона не герметична, може потрапляти повітря, і коли у нас опускається температура, наприклад, з плюс 15 вночі до плюс 10, що в трубі утворюється? Конденсат. Хочете ви цього, не хочете, він утворюється. Це фізичний процес. І ось виходить, коли волога переходить в стан конденсату, її вивести звідси доволі важко, тому що ґрунт у вас має температуру там плюс 10, плюс 15 градусів, наприклад. І випаровувати важко, бо тут закритий торець. От, якась там тріщина, негерметичність і так далі. Тобто люба дельта. І таких дельт у вас може бути за добу вечірня дельта, да, ну, ввечері дельта за місяць це, ну, мінімум 30 разів, для прикладу.
Весна, осінь там і так далі. Тому, звісно, що цей процес є, він відбувається, і щоб його не було, бажано це заповнювати. Нема повітря, нема конденсату. Принцип доволі простий, друзі. Зрозуміло? Залити це не важко, робиться воронка з любого листа, можете з оцинкованого листа зробити, з пластику зробити, там з відра якогось зробити. І просто заливаєте сюди розчин з пластифікатором, заповнюючи повністю цей об'єм. Якщо, наприклад, у мене на торфянику був інший підхід, тому я, наприклад, зверху закрив, але знизу у мене труба залишилась відкрита, я не закривав торець. Тобто у мене труба, вона уходить в торф. І для того, щоб вона стояла, я навколо неї, ну не так, а так. Я зварив отакі от, приварив кутики от до труби, і потім арматурою, от, тонкою арматурою, шестеркою, здається, або восьмеркою зробив отакі от речі. І таким чином у мене труба, якщо в розрізі подивитися, труба і оця от широка плямпля, вона стоїть на торфі. От, а ця труба, вона забивалася просто в торф, і якщо тут утворюється якийсь конденсат, він просто через торф уходить в ґрунт. Все, а зверху у мене пластикова заглушка стоїть. Тобто у мене от на ділянці таким чином я вирішив це питання, щоб не було розривів і щоб це стояло довго. Тому що на торфяньки займатися бетонуванням, це, вибачайте, не дуже це розумно. Насправді, тому я зробив інший підхід. Тобто принцип, щоб не було вологи. Або заповнення, або можливість її виходити. Але принцип, він залишається. Дякую за ваші лайки і за гарні, друзі, питання. Ми йдемо з вами далі. <laughs> Пан Дмитро пише, куб це 2 на 2 на 2. Ну, нема значення. Він все одно важкий і так просто ви його не покрутите і гідроізоляцію не зробите, звісно.